Природа – творець всіх творців, писав Гьоте.
І вона подарувала нам розум для того, щоб ми берегли її. Берегли її.
Цікаві факти про тваринний і рослинний світ.
А також цінні поради від спеціалістів.
У програмі Ольги Лютої «Людина і природа».
На вашій хвилі щоп'ятниці о вісімнадцятій п'ятнадцять та щонеділі о тринадцятій десять.
Виготовлено на державне замовлення.
Привіт! двадцять першого березня людство відзначатиме Всесвітній день лісів. Чому саме двадцять першого? Тому що це день весняного рівнодення у північній півкулі, початок справжньої весни, символ нового життя. У південній півкулі це день осіннього рівнодення, та у будь-якому випадку цей період сприятливий для посадки та росту дерев. Традиція святкування Дня лісу заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році під час загальних зборів Європейської конфедерації сільського господарства, метою яких було обговорення значення лісу в житті людства і те, чи вміємо ми цінувати кожне дерево на планеті. Загальна площа земель Лісового фонду України становить десять цілих вісім десятих мільйонів гектара, з яких вкрито лісом дев'ять з половиною мільйонів гектара. Це майже шістнадцять відсотків території України. За п'ятдесят років лісистість зросла майже в півтора рази. Найвища лісистість у Карпатах – понад сорок відсотків. Гірські ліси виконують водоохоронні функції. Ліси захищають ґрунт від ерозії, особливо в гірських умовах, регулюють клімат, оздоровлюють людей. У лісах України росте двісті деревних і чагарникових порід – сосна, дуб, ялина, ялиця, бук, граб, ясен, береза, вільха, осика, верба та інші. В Україні більше насаджень з листяних порід – п'ятдесят п'ять відсотків площі. Серед них понад двадцять один відсоток дуби, дев'ятнадцять відсотків букові, ясена – дванадцять відсотків. Найстаріші ліси на Закарпатщині. Середній їх вік – шістдесят три роки. В Україні більша половина дерев молоді. Вони становлять п'ятдесят шість відсотків. За площею лісів Україна посідає восьме місце в Європі. Ліс любить, якщо біля нього мудрий, дбайливий господар, тоді він росте і дарує життя, адже дихання – це життя. Згадаємо, дві тисячі одинадцятий був Всесвітнім роком лісів, і полтавські лісівники гідно звітували по його завершенні і будуть так тримати і надалі. Моя співрозмовниця – прес-секретар Полтавського обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко. Доброго дня!
Добрий день.
Кілька слів, будь ласка, про досягнення лісівників Полтавщини, про підсумки Міжнародного року лісів.
дві тисячі одинадцятий рік Генеральна асамблея ООН оголосила Міжнародним роком лісів.
Тому лісівники Полтавщини намагалися зробити значний внесок у збільшення площі нашої області. Приємно, що саме Полтавщина забезпечила в Міжнародний рік лісів найбільші обсяги садіння нових лісів у зоні Полісся та лісостепу. Зокрема, нами було висаджено дві тисячі двісті п'ятдесят один гектар лісів, в тому числі нових захисних насаджень на невгіддях – це тисяча триста п'ять гектарів. На лісокультурних площах було висаджено понад п'ятнадцять мільйонів штук лісових порід в асортименті до тридцяти двох порід. Тому нам є чим пишатися, адже збільшення лісистості Полтавщини залежить саме від того, скільки ми будемо саджати. Також лісівники Полтавщини провели у Міжнародний рік лісів ряд заходів, серед яких це, окрім садіння нових лісів, це створення парків, алей, скверів. До наших акцій долучалися випускники шкіл та студенти, також учні. Це дуже приємно, що молодь долучається до таких благородних заходів садіння дерев. Також ми закладали нові дендропарки, створили алею журналістів, проводили конкурси дитячих робіт на кращий малюнок, конкурси на кращі журналістські роботи. Тому робили все, щоб популяризувати як лісову галузь області, та й взагалі привернути увагу населення до проблем лісів та збереження їх. Зокрема, було закладено алею журналістів, це на території Лубенського лісотехнічного коледжу. Там було висаджено дев'ять сакур, які дуже гарно прижилися. Ми восени їздили, дивилися за ними, студенти доглядають. Вже сподіваємося, цієї весни ми будемо дивитися вже на перший цвіт сакур.
А саджати ще не будете більше сакур?
Саджати у цьому році ми також плануємо, не знаємо, чи це будуть сакури, але також плануємо закласти нову алею в Кременчуці.
Із якимись екзотичними, напевно, деревами.
Це буде навіть не алея, а парк у місті десь або на околицях, тому там будуть не екзотичні, а просто нові берізки молоді, можливо, навіть сосни, якісь ялинки. Ми визначимо ще, які це будуть породи.
Збереження біорізноманіття та екосистем – важлива частина діяльності лісового сектору України. В цьому сенсі яку роботу проводите?
Одним із головних завдань лісівників Полтавщини було і залишається це збільшення площ лісів шляхом лісорозведення та поступового збільшення лісистості області до оптимального рівня. Адже для нашого регіону оптимальний рівень – це майже п'ятнадцять відсотків. На жаль, не в всіх районах нашої області є така лісистість. Найбільша вона у нас в Котелевському та Гадяцьких районах. А також збереження лісів від пожеж. Тому навіть зараз з весни тільки зійде сніг, у лісівників починається такий головний біль, як боротьба з лісовими пожежами. Тому що досить часто буває навіть якийсь необережний викид чи сірника, чи якогось недопалку може спричинити масштабну лісову пожежу, де не лише згорає деревина, а й згорають і молоді птахи, які саме гніздяться в період весни. Так само страждає фауна, адже Ті самі зайці <laughs> приводять свої потомство, прилітають дикі качки, тому це наносять велику шкоду як флорі, так і фауни нашої області. Тому лісівники Полтавщини прикладають максимум зусиль, щоб подолати лісові пожежі. У дві тисячі одинадцятому році нами було досягнуто одного з найвищих результатів по боротьбі з лісовими пожежами, адже їх виникло двадцять дев'ять, що в три рази менше порівняно з дві тисячі десятим роком, і взагалі це найменша кількість лісових пожеж за останні п'ять років. На початку весни ми вже проводимо заходи, готуємо різну наглядну агітацію, встановлюємо бігборди, аншлаги, поновлюємо пано, тобто привертаємо увагу населення до того, щоб вони думали про те, що вони будуть робити в лісі, адже ліс – це не лише відпочинок, про нього треба й дбати. Ми, щоб населенню було комфортно відпочити в лісі, ми створимо і місця відпочинку, нові альтанки, бесідки, різноманітні столики, тобто, щоб людина могла прийти в ліс, відпочити і не йти десь там щось палити. Навіть нещодавно, в минулому році, це, звісно, було, ми відкрили нове місце відпочинку, це на території Гадяцького лісгоспу, Зіньківське лісництво, село Бобрівник, відкрили нову зону відпочинку, там є все обладнано, там від альтанки до столиків, там навіть є мангал, <laughs> тобто усе прийшов, відпочив, не треба нічого палити. Тому ми наперед хочемо закликати населення, щоб перед тим, як іти в ліс, адже настануть скоро і свята, і Великдень, і травневі свята, перед тим, як іти до лісу, подбайте, щоб ви загасили за собою вогнище і не смітили.
А також працює відеокамера спостереження, одна вона так в області.
У нас в області не одна відеокамера спостереження, в нас є в Полтавському лісгоспі, зокрема в Чалівському лісництві. Вона може показувати до тридцяти кілометрів лісів, тому навіть якщо дивитися із Чалівки, це Полтавський район, лісництво знаходиться, навіть можна бачити зону і білої бесідки в Полтаві. Також у нас стоять камери спостереження в Новосанжарському лісгоспі, Миргородському лісгоспі, і в цьому році ми також плануємо поставити в Гадяцькому лісгоспі, ще в Кременчуцькому лісгоспах.
Ага. І плани на дві тисячі дванадцятий. Які заходи заплановані на весняно-літній період?
Щойно зійде сніг, лісівники Полтавщини вирушають в поле саджати нові ліси. Цього року ми плануємо створити тисяча дев'ятсот вісімдесят гектарів лісу, з них тисяча сто десять гектарів нових лісів, безпосередньо нових лісів, що становить п'ятдесят шість відсотків від загального обсягу садіння лісу. Крім того, у нас уже з двадцять першого березня, це у Всесвітній день лісів, стартує всеукраїнська акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». Вона у нас триватиме до двадцять першого квітня, до Дня довкілля. В рамках цієї акції ми плануємо провести ряд заходів.
Це, зокрема, і проведення тематичних лекцій у навчальних закладах, також безпосереднє садіння лісу. До цієї акції ми долучаємо і учнівську молодь, і студентську молодь, і всіх бажаючих представників населення, різну громадськість. Також будуть проведені виховні години, різноманітні екскурсії до лісових господарств по екологічних стежках, закладені також нові якісь парки, алеї, дендропарки поновлені. До цих заходів активно долучаються наші учнівські лісництва, які є практично в кожному лісовому господарстві області. Завжди вихованці учнівських лісництв допомагають нам у садінні лісу. Крім того, дуже приємно, що з кожним роком учасників акції у нас збільшується. Напевно, змінюється свідомість людини. Кожен бажає, навіть звертається просто попросити в насадженці посадити якесь своє дерево. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих взяти участь у садінні лісу і звертатися в таких людей, які бажають долучитися до цієї благородної справи, до лісогосподарських підприємств. Тому запрошуємо всіх бажаючих долучитися до благородної акції «Саджати дерева».
І навіть приємно, коли береш гроші з банкомату елементарно, він тобі пише друкувати чек або не друкувати. І пропонує все ж таки не друкувати, щоб захистити той же самий ліс. Я вам дякую. Нагадаю, що в програмі взяла участь прес-секретар Полтавського обласного управління лісового та мисливського господарства Лілія Гнатенко. Рослинний світ – це зелений океан, краса землі, як не банально звучить, а ми повинні примножувати лісові багатства для наших дітей.
Ліс зустрів мене як друга, горлиць теплим воркуванням, пізнім дзвоном солов'їним, ніжним голосом зозулі, вогким одудів гуканням, круглим сипанням дроздів. Ліс зустрів мене як друга, тінню від дубів крислатих, смутком білої берези, що дорожчій нам за радість, кленів лапами густими, сосен гомоном одвічним. І до друга я звернувсь із промовою такою: ти рости на втіху людям, бережи нам світлі ріки, що полям несуть вологу, а за кожну деревину, що піде нам на будови, чи на щогли кораблеві, ми нові гаї посадим, щоб земля була весела, як веселе птаство в лісі, як веселі дерева.
Ніколи не пізно посадити деревце, хай плоди не тобі дістануться, та радість життя починається з розкриття першої бруньки, посадженої тобою рослини, писав Костянтин Паустовський. Над програмою «Людина і природа» працювали автор і ведуча Ольга Люта, звукооператор Оксана Криклива, звукорежисер Альона Полянська. Вірш Максима Рильського «Розмова з другом» читав учень четвертого класу Ярослав Козін. Дякуємо вам за увагу. Почуємось!
Виготовлено на державне замовлення.